Рік завершується, і перший індикатор вашої втоми є саме голос, особливо коли ви публічно виступаєте. І немає значення, ви виступаєте на сцені, ви виступаєте перед аудиторією, ви презентуєте проект, а можливо, ви хочете донести інформацію начальнику, щоб він вас підвищив. Те, як ви говорите, видає ваш внутрішній стан. А коли психіка перевтомлена, вона вмикає режим контролю. І ось цей момент зчитують інші. То що ж потрібно контролювати? Момент, коли голос збивається, голос стає тихішим, слабшим, монотонним. Ми інстинктивно обираємо того, хто звучить впевнено, спокійно, енергійно, зібрано. Люди довіряють не аргументам, люди довіряють стану, який відчувають поруч з вами. А голос голос це біологічний сигнал, що з вами безпечно, вам можна довіряти, і ви та людина, яка знає, про що говорить. Справжній вплив починається з голосу, а ще з інструментів, які ви знайдете на цьому каналі. Тому рекомендую, не забудьте підписатись.